Це евакуаційний автомобіль медичної допомоги сорок першої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Медики вночі повернулись з Курської області, привезли поранених, говорить командир екіпажу, старший лейтенант Олег. Цього разу евакуювали дев'ятьох бійців.
Тяжких двоє було. Це були вогнепальні, вогнепальний перелом гомілки, але пацієнт, слава Богу, затампонував, наклав бандаж і зняв собі турнікет. Зазвичай військовослужбовці вміють і знають, як надавати першу собі допомогу під вогнем. Тобто це накладання турнікетів, що робиться під вогнем.
Олег з Кіровоградщини говорить, що на фронті півроку, перед тим закінчив медичний університет та військову медичну академію. Вдома його чекає сім'я, дружина та дворічний син. Нині його завдання – рятувати побратимів.
Можуть бути різноманітні поранення, такі як ампутації можуть бути, переломи вогнепальні, акубаротравми, забої грудної, черевної порожнини. Зробимо конверсію турнікетів, якщо згідно часу цього. Тампонуємо рани, надаємо допомогу, потім спрямовуємо на подальший етап евакуації.
Сюди ложимо важких пацієнтів, прив'язуємо їх. Тут ми ось капаємо, якщо треба, підключаємо раствори. Тут ще в нас є дефібрилятор, ну, на даний час ми його зняли, бо холодно, щоб батарея не сідала. Можемо подати кисень. Отут ми сюди ставимо так, відкривається. Сюди садимо лег, з легкими пораненими, з контузіями, тут важкий.
Фельдшер евакуаційної бригади Олександр родом з селища Саврань Одеської області пішов на війну добровольцем. Каже, аби вивезти всіх поранених, мають розмістити в авто максимальну кількість бійців.
Якщо один важкий і двоє легких, да, тільки трьох. А якщо в основному всі легкі, ми навіть дев'ять чоловік сюди садили з легкими осколками, з контузіями, дев'ять чоловік влазить без питань. Ще двоє можуть сісти коло водителя, якщо так.
Найбільше поранень на Курському напрямку українським бійцям завдають дрони і артилерія, говорить Олександр, який служить санітаром евакуаційної служби. Чоловік родом з Кропивницького до повномасштабної війни, каже, працював директором підприємства.
Дрони, вони ж різні. Ці маленькі, то вони дають ущерба поменше. Осколки січе руки, ноги, глаза. Ну, щоб відірвало руку, ногу, ну, це дуже рідко.
Ну, як міна, снаряд, то да, одриває. Не зразу виходить, що людей достати оттуда. Є по троє суток, ждуть, не вивезти не можуть, наші підійти не можуть.
Включаємо РЕБ, ось. Все, пішов працювати РЕБ. Нам його зробили, поставили ми. І все, він працює. З ним це дуже добре. Тому що, ну, без нього зараз туди їхати, ну, якось не, не дуже хорошо. Це зараз він виключений.
Вадим, уродженець Кропивницького, водій евакуаційного екіпажу, показує, як вмикається місцева РЕБ.
Включили, все, і зараз
Чоловік говорить, що дрони на Курському напрямку є значною небезпекою, бо російські військові спеціально полюють за евакуаційними автомобілями.
На наших глазах, ну, буквально сто метрів, він перейшов від, від нас на другу машину, і там були і поранені. За двісті не знаю, а триста це були точно. Прямо згоріла машина на наших глазах. Це в Суджі. Це ми, це на наших глазах. Потім він почав охотитися за нами. Ми теж встигли заховатися, і добре, що було де. І так ми вийшли.
Нині медики відпочивають, говорить командир. Наступного дня буде нова поїздка на російську територію, аби надати допомогу побратимам.
Помагаєш, перевозиш, довозиш, вони всі живі, довольні, там, кому кави, кому просто словом. Головне допомагати нашим.
Борис Майоров, Віталій Педенко, Суспільне, новини, Сумщина.